Хотів би поділитись таким невеличким лайфхаком, що робити, коли от на Шевроле Ниві провисли двері і зачіпаються ось тут. Зараз дивимось, закриваю двері. Зараз все чудово. Зазор прекрасний. Але коли був люфт, водійська дверка налазила на задню. Що я зробив? Бачимо, ось в нижній петлі, саме з цієї сторони. Вибив втулку, там втулки стоять такі, ну, оскільки втулок у мене таких нема, купити їх це хіба що в інтернеті або в токаря замовлять. Просверлив отвір на 4,5, нарізав різьбу М6, зарізав у болтику ось проріз такий під викрутку, обрізав цей там десь 5 мм болтика, забив назад втулку. От, з верхньою петлею. Зараз покажу, що зробив. Те ж саме, ось видно, але тільки з цієї сторони. Получається, чому так? Щоб цей болтик давив на втулку і подавав верхню частину дверки от вперед. А коли її подавати вперед, цей кончик двері піднімається вверх. А тут зробив з цієї сторони, щоб коли він буде закручуватися, подаватиме дверку назад, водночас вона також підніматиметься вверх. Тобто я його піджав все це, вставив двері плотно, потім припідняв їх ось тут, в цьому місці, і подокручував. Ну, а тепер отакий зазорчик. Тобто десь 5-6 мм, як по заводу. Люфта нема взагалі ніякого. От на автомобілях з подобним кріпленням дверей, що так зверху вставляються просто, можна таким лайфхаком користуватись. Може, комусь пригодиться. Ну, я думаю, що такий спосіб кріплення дверей не тільки на Chevrolet Niva, а й на інших автомобілях.